Мы Legal пятьсот фирма, которая обслуживает русскоязычное население.
Одразу беруся шукати інформацію про Sterling Law у російському Яндексі. Крім того, що натрапляє на безліч інформації про фірму, ще й мені пропонує відео на сервісі Rutube, де детально описується, як отримати візу в Британію чи право на постійне проживання, безліч інших юридичних порад для імміграції.
Меня зовут Руслан Косаренко, я партнер компании Sterling Law. Мы Legal пятьсот фирма, которая обслуживает русскоязычное население Великобритании со всеми их юридическими вопросами.
Усі відео були завантажені під час війни. Звісно, Стерлінги у своїх начебто спробах виправдатися повідомляли, що це не вони завантажували, якісь там уявні вороги. Та хто їхні вороги, чому вони не задекларували, хто працював проти них і хто їхніми ж руками понабирав їм юристів з російською освітою. Найбільше відео можна знайти саме з Русланом Косаренко. В цих роликах Косаренко не соромиться говорити російською та розповідає про різні юридичні кейси для мігрантів з пострадянського простору. Наголошує, не виключно для українців, котрі потерпають від агресії русських, а саме для мігрантів з пострадянського простору. На мою думку, це реклама фірми, їхньої фаховості працівників для напрямків, звідки приїжджають русські.